Ми розуміємо, що російське керівництво не готове закінчити війну. Воно може там припинити бойові дії. Але війну проти України сто відсотків ні. Оскільки ця Росія буде намагатися знищити нашу реальність. Це, це очевидно. Це частина їх Д Н К зараз. Я думаю, що в Москві хотіли б взагалі перезавантажити Україну. Не Зеленського окремо, ні когось окремо, а просто перезавантажити, щоб тут була абсолютно інша реальність, і не тільки політична реальність, а реальність, яка б залежала від російських маніпуляцій. Ну от щось на кшталт Грузії. Коли там є певна влада, яка демонструє, що вона начебто там нейтральна до всіх, але насправді, звичайно, залежна від того, що, що йде з Кремля. І це була прекрасна історія для, для Путіна.